Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! З вами вчителька української мови Тетяна Решетняк. Сьогодні пропоную розглянути складні випадки відмінювання іменників. Тема непроста, тому в процесі рекомендую підкріплюватися чимось смачненьким. Тож для ваших рецептів використовуйте круті підказки від чи не найвідомішого українського кулінара Євгена Клопотенка, а в них шукатимемо ті відмінкові форми іменників, які потребують особливої уваги. Нагадаю, усі іменники за типами відмінювання об'єднано в 4 відміни, а іменники першої та другої відмін також і в групи. Тверду, коли кінцевий приголосний основи слова твердий не шиплячий, м'яку, де кінцевий приголосний основи м'який, та мішану з шиплячим кінцевим приголосним основи. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого та спільного роду, що в називному відмінку однини мають закінчення «а», «я». Страва, ненажера, гарбузяка. Щодо іменників першої відміни, то тут маємо бути пильними з орудним відмінком однини. У формі орудного відмінка однини іменники першої відміни твердої групи мають закінчення «ою». Послухаймо, як захопливо Євген розказує про наш улюблений бургер.
Ці бургери раніше були невідомими, а тепер вони стали гіперпопулярними. Ну тому що ж, був би я грішником, якби я вам не дав прекрасний рецепт бургерів, але я думаю, що сьогодні у нас буде не яловичина, сьогодні будемо готувати бургер з куркою, додамо трішки базиліку, томатиків і там няу-мяу, мурмур, і будемо готувати прекрасний бургер.
Євген каже, що сьогодні будемо готувати бургер із куркою. Курка – це іменник жіночого роду, що в називному відмінку однини має закінчення «а», тож належить до першої відміни. Кінцевий приголосний основи «к» – твердий, тому це іменник твердої групи. Отже, закінчення в орудному відмінку має бути «ою». Кулінар утворює правильну форму – бургер із ким чим із куркою. Іменники першої відміни м'якої та мішаної груп мають закінчення «ею» чи «єю». На своєму кулінарному сайті Євген усім любителям солоденького дає пораду. Як захочете далі експериментувати з вишнями, приготуйте не менш смачні вишневий рулет, пиріг з вишнею на кефірі або французький заливний клафуті.
Вишня – це іменник першої відміни м'якої групи. Тому печемо пиріг із ким чим, із вишнею. Перед подаванням на стіл пиріг розкладаємо по тарілках. Прикрашаємо цукровою пудрою та м'ятою. Зверніть увагу! Розкладаємо саме по тарілках, а не по тарілкам. У формі місцевого відмінка множини іменники першої відміни мають закінчення «ах» чи «ях». До другої відміни належать іменники чоловічого роду, що в називному відмінку закінчуються на «о» та з нульовим закінченням, а також середнього роду, які в початковій формі мають закінчення «о», «е», «я». Пиріг, морозиво, варення. Послухаймо Євгена Клопотенка.
Ну, власне, ось у нас один був продукт під назвою кабачок, а ми з кабачка зробили абсолютно таку гарну пасту, гарні котлети і гарний, я не знаю, щось таке, холодна, божественна закуска.
Кухар пропонує приготувати три різні смачнющі страви з простого кабачка чи кабачку. З кабачка. Євген не помиляється, утворюючи родовий відмінок однини від іменника чоловічого роду другої відміни кабачок. А ми можемо помилитися. Правил дуже багато. Як їх запам'ятати? Я пропоную лайфхак. Скористаємося так званим правилом обіймів. Іменники чоловічого роду другої відміни, що позначають предмети, які ми теоретично можемо пообнімати, у родовому відмінку однини матимуть закінчення «а» чи «я», а ті, які обійняти не можемо, тобто абстрактні, «у» або «ю». Наприклад, для приготування цього торта найкраще використати вершковий крем. Іменник другої відміни чоловічого роду «торт» у родовому відмінку однини має закінчення «а», кого чого – торта. Торт – цілком конкретний предмет, теоретично пообнімати його можемо, але не рекомендую, краще їсти. А тепер таке речення. Для смаку Євген Клопотенко додав у паштет мускатний горіх. Іменник другої відміни чоловічого роду «смак» у родовому відмінку однини має закінчення «у». Для кого чого для смаку. Смак – абстрактний іменник. Пообнімати його не можемо. Тому в родовому відмінку однини використовуємо закінчення «у». На жаль, ми не завжди можемо скористатися правилом обіймів. Однак не помилитися із закінченням іменників чоловічого роду другої відміни в родовому відмінку однини нам допоможе правопис. Послухаймо кулінара.
З самого дитинства нам завжди дають вівсянку. Нам кажуть, що треба їсти вівсянку кожного дня, кожного дня, кожного дня, кожного дня. І таким чином, коли ми виростаємо, ми вже її не любимо або не дуже любимо. Але я розбиваю ці стереотипи. Тому я хочу показати вам, що вівсянка може бути цікавою, незвичною, і вона може бути настільки крутою, що ви навіть не уявляєте. І почнемо ми з вівсяного пирогу.
Євген, рекламуючи вівсянку, радить почати з вівсяного пирогу. Але це ж цілком конкретний предмет. Його можемо пообнімати. Тож не пирогу, а пирога. У формі родового відмінка множини іменники другої відміни мають закінчення «ів» чи «їв». Це переважно іменники чоловічого роду, що означають одиниці вимірювання, назви людей, назви овочів чи фруктів. Наприклад, щоб приготувати класичну шарлотку, Клопотенко радить узяти 2-3 яблука, 200 грамів цукру та 200 борошна, 5 яєць, а також апельсиновий сік, вершкове масло, сіль та ванілін. Зверніть увагу – грамів, а не грам. Для варення з томатів Євген бере кілограм помідорів, пів кілограма цукру та 10 гілочок м'яти. Зауважте – помідорів, а не помідор. Деякі іменники другої відміни середнього роду в родовому відмінку множини теж мають закінчення «ів» чи «їв» – морів, відкриттів, почуттів тощо. Проте переважно закінчення в них нульове. Приміром, на кулінарному майстер-класі ми скуштували 8 різновидів варень із лимона. Зверніть увагу – варень. Нульове закінчення також мають іменники другої відміни чоловічого роду, які в називному відмінку множини втрачають суфікс «ин». Чанахи – одна з улюблених страв галичан. Зверніть увагу, іменник галичанин у множині втратив суфікс «ин». Галичанин, галичани, галичан. У формі давального відмінка однини іменники чоловічого роду, а також середнього роду із суфіксом «к», що переважно є назвами малих істот, мають паралельні закінчення ові, еві, єві або ую, Євгенові та Євгену. Однак, якщо в тексті кілька іменників чоловічого роду у формі давального відмінка однини стоять поряд, то потрібно вживати різні форми. Наприклад, речення «Євгенові Клопотенку запропонували розробити меню для школярів» звучить краще, ніж Євгенові Клопотенкові.
А тепер до незвичних Євгенових рецептів.
Серпень, Херсон, кавуни. Асоціація з літом в Україні. І так усі робили, стукали по цим кавунам. І я, якщо чесно, просто беру кавун і вірю в Бога. Це мій підхід до вибору кавуна. Для мене це проста річ. Я смажу кавуни. Так. А тепер зробимо соус. Два вже варених жовтки і поєднаю їх з консервованим тунцем. Повірте мені, те, що я вам раджу, ну я ж типа їм сам раджу і вам.
Євген ділиться своїм підходом до вибору гарної ягоди. Я просто беру кавун і вірю в Бога. А як же правильно? Беру кавун чи беру кавуна? Запам'ятайте, що у формі знахідного відмінка однини іменники другої відміни чоловічого роду, що позначають назви істот, мають такі самі закінчення, що й у родовому. Усі інші іменники чоловічого роду, а також іменники середнього роду в знахідному відмінку мають ту саму форму, що й у називному. Кавун – не істота, тож форма знахідного відмінка дорівнюватиме формі називного. Євген не помиляється, взявши кавун, а не кавуна. Однак, якщо є заперечення, то форма знахідного відмінка збігається з формою родового. Євген не бере кавуна. А є іменники, що мають паралельні форми. Наприклад, кухар узяв ніж або ножа і дрібно нарізав зелень. Закінчення іменників другої відміни в орудному відмінку однини теж залежить від групи. Якщо група тверда, іменники матимуть закінчення «ом», коли м'яка чи мішана – «ем» або «єм». Наприклад, Євген Клопотенко пропонує вам трохи розширити кулінарні горизонти і приготувати виноград із чорним перцем. Перець – іменник другої відміни м'якої групи, бо кінцевий приголосний основи «ць». Виноград із ким-чим, із чорним перцем. В орудному відмінку закінчення «м». А от іменник виноград, що теж належить до другої відміни, але є іменником твердої групи, бо кінцевий приголосний основи «д» в орудному відмінку матиме закінчення «ом» – ким-чим виноградом. Запам'ятайте винятки: звіром, комаром, пазуром, маляром і малярем. Щодо орудного відмінка множини, то рекомендую звернути увагу на правильні форми іменників око та плече. Вони матимуть закінчення «има» – очима й плечима, а не очами й плечами. Наприклад, перед очима учасників кулінарного майстер-класу почали з'являтися вишукані страви.
У місцевому відмінку однини іменники другої відміни часто мають паралельні закінчення. Закінчення ові, еві, єві чи ою притаманні назвам істот чоловічого роду та середнього, що мають суфікс «к», а також назвам неістот чоловічого та середнього роду із суфіксами «ик», «ак», «ок», «к». Приміром, на чоловіку й на чоловікові, на кролику й на кроликові, у будинку й у будинкові. Іменники, що позначають істот, але не осіб, мають у місцевому відмінку однини поряд із закінченнями ові, еві, єві також закінчення і чи ї на півневі й на півні. Іменники чоловічого роду з односкладовою основою мають закінчення у або ю, коли наголос у місцевому відмінку переходить на закінчення. Послухаймо Євгена Клопотенка.
Отож, томати пелаті у власному соці, або, давайте нашою мовою, томати сорту сливка у власному соці. Готові. І тепер паста, яку ми будемо готувати взимку, вона буде з душею літа. Ми зараз просто взяли літо і законсервували.
Кулінар розповідає про томати у власному соці й помиляється з формою місцевого відмінка. Помідори у власному соку, адже наголос переходить на закінчення. Закінчення «і» чи «ї» притаманні назвам неістот чоловічого роду, що переважно не мають суфіксів, та середнього роду без суфікса «к» – у кремі, у пшоні. Зауважу, що закінчення деяких іменників у місцевому відмінку однини залежить від прийменника. Наприклад, на столі парував ароматний хліб, по столу розсипали борошно. Якщо йдеться про час, то з прийменником «по» ми використовуємо іменник, що має закінчення «і» в місцевому відмінку однини. Приміром, по обіді. По обіді ми вирішили взятися за приготування смачних кексів. У місцевому відмінку множини іменники другої відміни також мають закінчення «ах» чи «ях». Зазирнімо на сайт Євгена Клопотенка, де він розповідає, як приготувати салат із креветками та консервованим ананасом. Солодкий ананас балансується заправкою із соком лимона, лимонною цедрою та оливковою олією. Креветки я взяв невеличкі та у панцирах, запарив, а потім очистив. Зверніть увагу, креветки у панцирах, закінчення «ах». Зауважу, що мають бути креветки в панцирах, бо ж не варто забувати про милозвучність. А тепер послухаймо Євгена і перейдемо до іменників третьої відміни.
Отож, львівський сирник, який ми сьогодні приготуємо, він буде з картоплею, він буде з карамельним соусом, який я дуже хочу, щоб ви зробили. Але найголовніше те, що я вам даю рецепти, і все як завжди. А ви ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть коментарі, чи їли ви колись раніше такий сирник. Обов'язково ставте дзвіночки, обов'язково розповідайте друзям про те, що оцю страву, яку я сьогодні приготую, повинен з'їсти хоч раз в своєму житті кожний українець.
Клопотенко ділиться рецептом неймовірного сирника й чудової карамелі. Карамель – це іменник третьої відміни. Нагадаю, що до третьої відміни належать іменники жіночого роду, що в називному відмінку однини мають нульове закінчення, а також слово «мати». Коли говоримо про іменники третьої відміни, то маємо бути максимально пильними з орудним відмінком однини. У формі орудного відмінка однини відбувається подвоєння, якщо основа закінчується одним приголосним. Суміш перців – сумішшю перців. Якщо основа закінчується сполученням приголосних, то подвоєння не буде. Калорійність їжі – калорійністю їжі. Коли основа закінчується на Б, П, В, М, Ф і Р, то після них пишемо апостроф. Шоколадна глазур – шоколадною глазур'ю. Євген Клопотенко також радить приготувати курча з йогуртовим соусом і зазначає: для смаження курчати тапака в Грузії використовують кухонний пристрій під назвою тапа – чавунну пательню з важкою кришкою. Курча – іменник четвертої відміни. Пригадайте, до четвертої відміни належать іменники середнього роду на а-я, у більшості непрямих відмінків яких з'являються суфікси ат, ят, н. От про них під час відмінювання не слід забувати. У реченні з рецепту для смаження курчати тапака в Грузії використовують кухонний пристрій під назвою тапа, чавунну пательню з важкою кришкою, іменник курчати із суфіксом ат вжито в родовому відмінку. Для смаження кого-чого – курчати. Тему змови опрацювали. Кулінарні підказки отримали. Нумо експериментувати і з іменниками, і зі стравами. Усе вийде. Вірю у вас.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.